Україна не виключає жодного з форматів, які можуть привести до припинення вогню і надалі до справжнього миру, заявив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що припинення вбивств є завданням номер один. Україна наполягає на негайному, повному і безумовному припиненні вогню. Але це можливо тоді, коли на це йде Росія та припиняє вбивства. Мир може прийти в тиші, і перша ознака тиші – відсутність терору, зазначив Зеленський. Зеленський все вірно сказав, абсолютно вірно. Але питання, що змінилося із позицією президента, щоб він тепер припинення вогню назвав завданням номер один? Чому раніше такого не було? Змінилась позиція Штатів? Чому така позиція із завданням номер один не лунала рік, два, три роки назад? Що, не було тоді необхідності повного і безумовного припинення вогню? Більше того, ще й самозаборону на переговори з Росією було прийнято. Чому тоді завдання припинити війну тоді не стояло? Бо знову так потрібно було США? Тоді для США потрібно було, щоб Україна воювала? І Україна воювала. І Україні розповідали, що таким чином ми покращуємо свої переговорні можливості. А тепер США свої завдання через війну в Україні повирішували, і їм треба війну завершити. Причому на умовах, які потрібні для США. І весь світ бачить, що ці умови чомусь збігаються з інтересами Росії. Але виявляється, історично, така поведінка США була завжди. Америка всю свою історію рятує Росію. І купуючи Аляску, і допомагаючи підписати вигідний для Росії мир із японцями у 1907 році, при тому, що Росія була повністю розгромлена. І в 1921 році для боротьби з голодом направляла кораблі з хлібом, бо інакше громадянська війна б не завершилася так швидко. А в 1930-х роках забезпечили допомогою та технологіями для будівництва та індустріалізації СРСР. А в 40-х роках допомогли перемогти нацистську Німеччину. А в 90-х роках США фактично змусили Україну до ядерного роззброєння.
Звідки така любов у США до Росії? Причому вони офіційно оголосили такий курс ще в 1918 році у знаменитих 14 пунктах президента США Вудро Вільсона при завершенні Першої світової війни. Шостий пункт гласить коротко: виведення іноземних військ з території Росії та надання Росії можливості самостійного політичного розвитку. Але немає ніякої закоханості США до Росії. Це звичайний розрахунок. Штатам Росія потрібна як противага. Противага для інтеграційних процесів у Європі, противага Китаю і Японії та іншим країнам Азії. Як це діяло на практиці, всі бачили, коли Гітлер об'єднував Європу силою і створив фактично наддержаву, то руками СРСР Німеччину Штати і розгромили. А саму Німеччину взяли під повний контроль, де вона і зараз знаходиться. Шкода, але ми можемо сказати, що все це означає, що в протистоянні між Росією та Україною США завжди будуть на боці Росії. Бо про це свідчить весь історичний досвід. І всі поточні події це також підтверджують. Переможемо за велику Україну!